Вибачте, що запізнилася. Дуже багато справ.
Здогадуюсь, які в тебе справи.
Давайте без цих натяків, ближче до діла.
Ну, давай до діла. Я заплатила тобі завдаток. Де виконана робота?
Катерина, все не так просто.
Я заплатила тобі десять тисяч. Де виконана робота?
У мене було мало часу.
Місяць. В тебе був цілий місяць. За цей час все, що завгодно можна зробити. А ти профі. Не можеш звабити мого чоловіка.
Катерина, спокійно. Ваш чоловік дуже серйозна людина, і йому не потрібні стосунки на стороні.
Що? Ти це про мого Ігоря зараз кажеш? Та він такі бабії жодної спідниці не пропускає. Ти ідеально підходиш під його типаж. Я розповіла тобі всі його вподобання. Сказала, в яких кафе та ресторанах він обідає. А ти, шмара, не змогла його звабити.
Так, стоп. Я не дозволю себе принижувати. Я не шмара, а працівниця індустрії дозвілля. Якщо ви будете мене ображати, я просто піду звідси.
Ну, вибач, погарячкувала. Мені потрібно, щоб ти його звабила.
Але навіщо? Наскільки я могла побачити, у вас прекрасний чоловік. Гарно виглядає, слідкує за собою, стильно одягається. А те, що він на мене не повівся, означає, що він любить вас. Навіщо все псувати? Живіть з ним та радійте.
Це зі сторони здається, що він прекрасна людина, а насправді покидьок, та ще й хитрий. Коли ми одружувались, в нього нічого не було. Але я його кохала, і мені було на це плювати. А він вмовив мене підписати шлюбний контракт. І у разі розлучення я залишусь ні з чим.
А нащо розлучатися?
Бо я його не кохаю більше. Бо в мене є інший, і ми хочемо одружитися.
Так а як я вам можу в цьому допомогти?
У контракті є пункт. Якщо один з подружжя зраджує, і це документально встановлено, інший має при розлученні отримати все. Це мої гроші. І мені їх вистачить до кінця життя, ще й онукам залишиться.
А ви теж хитра.
З ким поведешся. Але чому він не клюнув на тебе, я досі не розумію. Щось тут не те. Завдаток віддай. Ми домовлялися, якщо в тебе нічого не вийде, ти повернеш гроші.
Тут дев'ять тисяч. А тисячу я витратила на кафе та ресторани, коли намагалася з ним познайомитися.
Добре. Теж мій профі. Бабія не звабила. І запам'ятай, про все, що було, мовчи. Інакше будуть проблеми. Добре.
Проблеми будуть у тебе, сучка. Алло, зай, це я. Твій суперагент все з'ясував. У твоєї шмари є коханець. Залишилось тільки піймати їх на гарячому, і вуаля! Ти вільна людина з усіма грошима і мною на додаток.